Вітаю! З вами фахівець-консультант Коростишівського інклюзивно-ресурсного центру Тарасюк Євгенія. Яка структура логоритмічного заняття? Заняття з логопедичної ритміки можна розділити на три частини – вступна, основна і завершальна. До вступної частини відноситься привітання та ходьба і марширування у різних напрямках. Привітання проводять з метою ритуалізації початку занять, що допомагає структурувати заняття, дисциплінує дітей і додає їм впевненості у своїх силах. Також привітання впливає на концентрацію уваги та пам'яті, створення дружньої приємної атмосфери і розвиток комунікативних відносин. Мета ходьби і марширування – це налаштувати дітей на заняття, зосередити їхню увагу, вчити орієнтуватися на слова та інструкції педагога і привчати дітей слухати текст та наслідувати рухи. Основна частина має корекційно-розвивальний напрям і складається з таких вправ. Вправи, що регулюють м'язовий тонус, щоб послабити емоційне збудження і навчитися довільно розслабляти мускулатуру шляхом застосування спеціальних вправ. Головна мета – це розслаблення як фізичне, так і психічне. Вправи для активізації уваги, для розвитку швидкої і точної реакції на зорові та слухові подразники, розвиток усіх видів пам'яті – зорової, слухової, моторної. Мовленнєві вправи без музичного супроводу – це фізкультхвилинки, виконання вправ під віршований супровід. Ритмічні вправи, тому що ритм виховує і розвиває у дітей з мовленнєвими порушеннями відчуття ритму в русі для включення його у мовлення. Спів та гра на музичних інструментах, адже гра на музичних інструментах допомагає розвивати творчі здібності дитини. Вправи для розвитку творчої ініціативи. До цих вправ можна віднести диригування, вільні рухові імпровізації під музику, рухові інсценізації пісень. Комунікативні ігри. Їх можна використовувати самостійно або в поєднанні з різними логоритмічними та музикоритмічними комплексами. Ігри вносять різноманітність та емоційність. І третя завершальна частина, мета якої – заспокоїти дітей, переключити їхню увагу на інші заняття, підбити підсумки, рефлексія як метод самоаналізу знань і вчинків і розвиток зв'язного мовлення. Тобто діти підбивають підсумки заняття, розповідають про моменти, які запам'ятались, обмінюються враженнями, кажуть до побачення один одному.